Сьогодні нас запросили на піжамну вечірку до Дня Святого Миколая. Ми взяли подарунки та вирушили до наших американських друзів з України.
Альона організувала свято для дітей та запросила своїх сусідів. Всі вдома приготували печиво та принесли його з собою, щоб діти разом його розмальовували. Насправді це дуже класна американська традиція, але ми її поєднали з нашим святом. Дітям було настільки весело, що до них на свято завітав навіть сам Грінч з подарунками. Не дивлячись на теплу флоридську погоду, Альона задекорувала дім так, що навіть через екран передається новорічний настрій. Діти були просто в захваті від процесу творчості. А я в дитинстві навіть уявити собі не могла, що десь там в Америці святкують так новорічні свята.
Зате зараз мої дитячі мрії стають реальним життям моєї дитини.
Для дівчаток наша господиня організувала конкурси, щоб їх розвеселити та нам потішитися.
Але потрібно було організувати якісь activity для мам, бо калорії від піци пішли не туди. А ще ми з дівчатами зробили новорічну фотосесію та домовились на наступну зустріч у нас на новосіллі. Завершилась наша вечірка смаженням маршмеллоу на вогні. Дякуючи нашим друзям, сьогодні був дуже класний вечір.